Дивіться у наступній програмі. Болфут в гостях у центрального захисника київського «Динамо» Євгена Хачеріді.
Угадайте, что это такое? Вот вы гляньте и скажите. Не все угадывают.
Буцали ногами, тепер жонглюємо руками.
Вот это движение идет вот от плеча до плеча. То есть не кукужится.
Дивіться, як почувається у новому амплуа захисник київського «Арсеналу» Богдан Шершун.
Может, хватит? Ну не, ну жонглировать там интересно было всегда.
І традиційна сімейна дуель у рубриці «Містер і місіс Сміт».
На самом деле это такая смешная история.
Знайомтесь, Артем та Ганна Кравці.
Ха-ха, ну, может быть, она в шутку сказала, что я с жирафом ассоциируюсь.
Дивіться «Болфут» у неділю о 18:30.
Болфут — це футбол, тільки навпаки.